Торік у цій порі лептоспіроз не фіксували. Переважно, пояснюють медики, люди уражаються наприкінці літа і восени. Тоді частіше відбувається контакт з виділеннями гризунів. Саме миші й щурі переносять лептоспіру – небезпечну інфекцію.
Люди в основному заражаються зараз під час рибальства, тому що багато людей опускають ноги в річку, в озеро. Якщо є якісь мікропошкодження шкіри і при наявності лептоспір в цих водних об'єктах, вони можуть проникати через шкіру і заражати організм. Окрім того, є випадки, коли наші люди миють руки просто в тій річці або озері, а потім вживають якісь продукти харчування, ті самі канапки. Таким чином також лептоспіра може потрапляти в організм.
Останній випадок інфікування вважається нетиповим, оскільки швидше за все чоловік уразився через сіно.
Косив сіно, громадив сіно, возив сіно, та й, як то кажуть, село є село, в селі був, перебував. Температура була і почали м'язи боліти, ноги відказувати. І все, і почало мене душити, що я курив, і я вже не міг курити навіть. До сили і все. То треба зразу звертатися до лікарні, а не тягнути так, як я тягнув 5 днів.
Хворий був в реанімації майже 10 днів, і все через пізне звернення. Зазвичай люди запізно звертаються, оскільки на початку хвороба маскується під застуду чи грип.
Переважно вона починається з високої температури раптово. Людина скаржиться на біль в м'язах, і плечових, і м'язах живота, і литкових м'язах. І тому лише тоді, коли появляються прояви ниркової недостатності, а вони проявляються в вигляді відсутності сечі, і коли появляється на п'яту-шосту добу жовтяниця, оце вже жовтяниця і відсутність сечі, і висока температура, інтоксикація, і людина не може стати на ноги, і важко йому походити.
При цьому лептоспіроз – смертельне захворювання. Торік на Львівщині був один летальний випадок, а за статистикою від ниркової недостатності помирає кожна п'ята людина. Аби вберегтися, медики радять пити кип'ячену воду, мити руки і обробляти окропом фрукти та овочі, особливо якщо вони зберігалися у підвалах.